Ходою пам'яті у Києві відзначили другу річницю битви за Дебальцеве. Центром столиці пройшли українські військові, які довгий час боронили місто. Найгостріша фаза протистояння тривала із двадцять п'ятого січня до вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Противник загнав українських бійців у котел. вісімнадцятого лютого їм вдалося залишити свої позиції. Під час боїв на Дебальцевському плацдармі з вісімнадцятого січня по вісімнадцяте лютого загинули сто сімдесят дев'ять українських солдат. Хвилиною мовчання вшанували їхню пам'ять на Софійській площі. Зокрема, відбувся концерт за участю українських виконавців.
Згадується не, не якесь там геройство, згадуються хлопці, які там лишилися. Сумне свято, сумна дата. От і все. Ну і з другого боку, зустрітися з тими, з ким були разом. Так. Так не виходить тільки от по таких невеселих датах.
Это память потерянных братьев. Больше ничего.